Усім мрійникам і любителям карколомних пригод пропонуємо захоплюючу подорож казковими місцями Європи. Запрошуємо поринути в казковий світ та зустрітися з героями улюблених казок. Посеред Лондона в Кенсингтонському саду є казкова статуя Пітера Пена. Пітер Пен з чарівним ріжком в руках стоїть на стовбурі дерева. А навколо послухати чарівну музику зібралися казкові герої білочки, ельфи, кролики. Запрошуємо відвідати місця зйомок легендарного Гаррі Потера в Лондоні. Лондонський ринок Леденхол став декорацією сцен з косим провулком, Чорний парк в Бакінгемширі. Став у фільмі забороненим лісом, який був розташований неподалік Хогвартса. А старовинна бадліанська рівнина Оксфордського університету в епопеї про Гаррі Потера стала бібліотекою Хогвартса. Незабутні враження залишить по собі замок Трендельбург в Німеччині. Адже він нагадує чарівну історію Рапунцель. Саме з височенної вежі цієї фортеці спускала вона свої розкішні коси. Місто Швальмштадт, Німеччина, батьківщина червоної шапочки. Саме сюди її поселили знамениті брати Грім. Місто Бремен. Саме сюди прямували бременські музиканти. До зітхнення з розбійниками. Родзинка міста. Пам'ятник знаменитим артистам, ослу, собаці, коту і півню, що стоять один на одному. Неподалік Сабабурга, в місті Поле стоять руїни замку, де згідно з казкою братів Рім танцювала на балу красуня Попелюшка. Фортеця частково відреставрована. У замку досі можна зустріти попелюшку. Її чудесного принца та ще приміряти кришталеву туфельку. Символом міста Геттінген, Німеччина, вважається бронзова статуя, фонтан, дівчина з гусаком і сказки Золотий гусак. Здавна існує цікава традиція, випускники місцевого університету повинні розцілувати дівчину, аби збулися всі їхні бажання. Казковий світ Швеції відкривається разом із приголомшливим тематичним парком Астрій-Лінерів в місті Вімербю. Корабель піратів, експозиції до багатьох казок Астрид, веселощі й танці, всілякі гойдалки і спілкування з головною героїнею Пеппі Довга Панчуха. Крихітне містечко зменшена копія Вімербю. Часів дитинства Астрід Лідрен. Заглянувши в віконце чергової хатинки, ти побачиш знайомі сцени з казок улюбленої шведської письменниці. В Італії на тебе чекає парк Пінокіо у містечку Пеша. Унікальну зелену зону відкрили ще в 1956 році, майстерно поєднавши магію природи і творіння людських рук. Біля входу тебе зустріне п'ятиметровий Буратіно, який перетворюється на людину. У парку Пінокіо можна відвідати театр маріонеток і майстерню, де їх створюють. Сімейний парк відпочинку Магічні сади розташований в Яновці, Польща. Він створений на основі оригінальної казкової історії. Де відкриєш для себе чарівну країну, жителями якої є незвичайні істоти. Тут є морквяне поле, де ростуть гігантські морквини. Місто, яке населяють гноми, дім чародія, гніздо дракона, замок чарівниць.